Друзі, слава Україні!
Героям слава!
Насправді, війна в дві тисячі чотирнадцятому році застала нас, українців і громадян України зненацька. Тоді ми вистояли. Я, власне, сам представляю товариство добровольців, які, не очікуючи наказів, тисячами ломанулись на схід України і також зупинили навалу російських агресорів і колаборантів. Ви знаєте, дійсно було дуже цікавих історій. Наприклад, там під Краснодоном в серпні дві тисячі чотирнадцятого року я зустрів присутнього тут також побратима Сергія Гринчука, хоча і я, і він з Києва, тоді якось наші шляхи розійшлися, і ми зустрілися фактично в оточенні, російському оточенні. І ви знаєте, тоді вже якось легше стало воювати. Але, на жаль, проблеми наші не закінчились, ми навчилися оборонятися, але я думаю, що не зовсім навчилися наступати, і це в майбутньому. Останні два роки я присвятив тому, щоб звільняти із в'язниць побратимів, військовослужбовців Збройних сил, які по тим чи іншим причинам опинилися за ґратами, дуже часто необґрунтовано. І зусиллями і побратимів, і волонтерів вдається звільняти цих людей, вже мова йде там про кілька десятків чоловік. І я думаю, що та ініціатива, приватна, недержавна ініціатива Олега і Сергія Кузьміних також дуже важлива. Дуже важливо, щоб гроші йшли не, не, на, не за кордон, не в Німеччину, не в Польщу, не в Штати. Дуже важливо, щоб ці гроші залишалися в Україні. Тому що це також економіка, це нові робочі місця. Зараз дуже велика проблема серед атовців, пошук роботи і так далі. Тому я схиляю голову перед братами Кузьміних за їхню діяльність. І бажаю успіхів і процвітання. Дякую за увагу.